Честь, то Vayla. Знову трошки запізнилася з виходом відео, ну як трошки, приблизно на місяць. Не тому, що я так хотіла, а тому, що відрубили інтернет, і тепер, ну, типу, він поповнений, але його немає. А мобільні в мене слабкі, тож, ну, вибачайте. Постараюся викласти це відео сімнадцятого травня, але, ну, як вийде. Сьогодні ми поговоримо про стиль у художників, як його знайти, чи це можливо, і навіщо він потрібен, якщо потрібен взагалі. Не буду дуже довго затягувати, тож погнали. Почнемо з того, що взагалі таке стиль. Якщо говорити по факту, то це помилки в реалізмі, які автор робить навмисно. Тобто це інші пропорції, інші форми, інші кольори і так далі. На стиль впливає багато факторів – характер, вподобання, місце проживання, культура чи надивленість. Від цих же факторів може і змінитися стиль художника. До прикладу, він переїде в іншу країну, а там популярний от якийсь інший стиль. Йому він, до прикладу, сподобався, і от тепер він малює в чомусь схожому. Або трошки поміняв свій стиль під тот, що там популярний. Так і з характером, і з вподобаннями. Вподобання можуть змінитися у художника. Характер, ну, він начебто не змінюється після десяти років, але, в принципі, ну, може бути от трошки зміни в поведінці художника, да? От, до прикладу, сходить до психотерапевта. Може бути складний або, навпаки, веселий період в житті, із-за цього теж може бути зміна стилю як і художнього, так і стилю в одязі, так і стилю в зачісці. Коротше, ну, стилів є багато і всі вони змінюються на протязі життя, тому що ми люди і ми змінюємося. І тут випливає одна проблема, тому що багато хто з художників думає, що якщо він змінить стиль, то це погано, бо, по-перше, це нестабільність, звісно. А по-друге, то у нього пропадає аудиторія, тому що, ну, багато людей, які підписані суто на картинки. І от хочеться задати питання таким людям, а воно вам треба, тому що, ну, ви малюєте в першу чергу для себе, а потім вже для когось іншого. І, ну, ви ж не заставите людину у вас сидіти, от ви ж її не прив'яжете і не скажете, ти тепер будеш дивитись на мої картинки. Вона відпишеться, ну, вона може відписатися не тільки із зміни стилю, ну а Просто відписалася людина. І що, ви тепер за нею бігати будете? Тим більше, от багато людей підписані на художників як на особистостей. Я знаю і у себе таких підписників, тому що у мене стиль, ну, змінювався просто до невпізнаваності. Проте вони все ще зі мною. Значить, їх щось мені зацепіло, да? Значить, я не така безнадійна. Тим більше вашій аудиторії може навіть сподобатися ваш, ну, так скажімо, новий стиль. І вони залишаться. До того ж, іноді зміна стилю – це прогрес. Тобто ви зрозуміли, що щось можна зробити в вашому стилі краще, ви це зробили і ви прогреснули. Що ж, ми поговорили про зміну стилю, але якщо у вас взагалі немає стилю, що робити? Ну, по-перше, якщо ви на початкових рівнях малювання, тобто лише недавно почали і недавно це навіть рік, так, це все ще невеликий срок, так скажемо, то у вас недостатня надивленість, тому, ну, і стилю немає. Не говорю за всіх, але в більшості випадках. І відсутність стилю – це взагалі така от тема досить, ну, неоднозначна, да? І я вважаю, що відсутності стилю взагалі от, ну, не може бути. Може, я трошки незрозуміло висловилася, але я вважаю, що техніка малювання – це вже стиль. Тобто це вже фундамент, без якого стилю не може бути. Що ж таке взагалі оця ваша техніка малювання? От якщо стиль – це більше про результат, то техніка – це саме про процес. Як ви робите покрас, як ви робите лайн, чи взагалі його робите. Яка послідовність у вас діє в малюванні? Тобто, от я знаю таких людей, у яких спочатку скетч, потім покрас, а потім вже лайн. І, собственно, якщо ви вже малюєте, в принципі, то у вас вже є стиль. Але якщо вам цього недостатньо, бо вам треба конкретний стиль, то тоді потрібно спочатку визначити, для чого він вам потрібен. А точніше, в якому напрямку ви хочете йти. Якщо це геймдев, то це, скоріше за все, буде щось типу три де-шне. Якщо це, ну, ви хочете просто бути якимось художником і робити якісь заказики, то це взагалі уйма стилів, вибирайте, який хочете. Якщо ви хочете бути ілюстратором для якихось сайтів, компаній, то це теж вже третій стиль. Там більш, знаєте, два де-шні якісь картинки, отакі з формами. Ну, в сенсі формами типу квадрат, круг, а не оце от. Ну, ви зрозуміли. Ще четвертий варіант, якщо ви хочете туди-сюди і мільйонер, це малювати фурі. До прикладу, ви вже визначилися із своєю дорогою, а тепер що робити, якщо ви хочете бути просто художником і робити закази?
Там же уйма стилів, уйма технік. Ну, коротше, ну я не знаю, що вибирати. Там стільки всього багато, що ну, вже якось і страшно щось одне.
У мене є питання. А хто вам сказав, що має бути одне? От хто вам сказав? Особисто я вам дозволяю робити два. Хочете три. Ну хочете, ну чотири. Ну, ну скільки хочете, ну реально. Тим більше з комерційної точки зору, якщо у вас от більше одного стилю, це навіть вигідніше.
Чекай, чекай, Валя, я, ну, я ще й один не придумала. Що за мені вже два? Я вже, я ще один. Дайте мені хоч один.
Тож як знайти хоча б отой один стиль? Ну, точніше, не знайти його, а зробити свій фундамент більш оригінальним. Як я вже і раніше казала, потрібна надивленість. Не знаю, чи є таке слово, чи я його вигадала, але, ну, я думаю, суть його зрозуміла. Тобто ви заходите в Pinterest або якусь іншу соцмережу, або взагалі в Google і шукаєте художників, які вам подобаються, і щось от від них трошки крадете. Ви не крадете весь стиль, я вам, блін, забороняю. Проте, от, до прикладу, вам подобається, як малює очі той чи інший художник, або як малює лайн, або як малює покрас, або як малює покрас лайну. І ви оце собі забираєте. Але пам'ятайте, вам може подобатися не конкретна якась деталь художнику. От, до прикладу, дивитеся ви на картинку, от вона вам дуже подобається, але ви не знаєте чому. Це може бути через покрас, через форми, через от якусь динаміку, через якийсь сюжет. Це все теж стиль. Думаю, це відео було достатньо довге, щоб ви могли його покласти на фон, поки калякаєте якісь скетчі. Тож, я думаю, мабуть, треба закінчувати. Вже по традиції міні-реклама мого телеграм-каналу, де всякі інтересні штучки, де гарні арти мої в гарній якості, це головне. А ну бігом туди!
Я вас не заставляю, звісно, але мені було приємно. Ну, все тоді, бувайте!